Тут лежала плитка, ми її вже забрали, але отут маємо плиточку, тут маємо плиточку, отут ще є плиточка, тобто ті плиточки, які пішли в стіночку, ми їх тут і зафіксували. Тобто це є підлога церкви. 2, 3, 4, 5.
Розкопки тут на місці Малого городища у Буському парку тривають від 2015 року.
Пізнє середньовіччя, вона вся лежала отут.
Раніше тут вперше знайшли керамічні плитки, якими була викладена долівка середньовічної церкви. Усі вони були коричневого кольору. Цьогоріч археологи виявили кольорові плитки і встановили, що розмір дерев'яної церкви, ймовірно, був 6 на 9 метрів.
Цього року ми знайшли, вже церква завершається, і викладку із буквально, із всіх трьох кольорів. От, ціла мозаїка, прекрасно, розумієте. Ось. І мало того, серед того різноманіття тих плиток, жовтих, коричневих і зелених кольорів, значить, набагато, дуже багато плиток фігурних. І це свідчить про те, що тут, десь отут завершався так званий омфалій. Викладався ще малюнок. Ну, у формі птаха, грифона, голуба міг він бути.
Серед керамічних плиток найцікавішою знахідкою археологи називають ось таке керамічне крило птаха.
Нашої першої Русі. А могла бути пір'їнка від хвоста птиці, то яка могла бути. То, що птиця, то частинка птиці, то без сумніву. Але могла бути і, могла, кажу, бути і частинка крила, а могла бути і частинка, це три пір'їнки, з яких складається хвіст.
Саме такими плитками викладали долівки перших християнських храмів на території сучасної Західної України, починаючи з середини XII століття. Також поруч з церквою археологи виявили цвинтар.
Десь в кінці 12 століття, початку 13-го вона перестала функціонувати. Але цвинтар, могильник, існував аж до монголів, бо сам могильник тришаровий. І ще така цікава ознака, що там цвинтар існував ще й в 13 столітті, ті значить, християни, які були поховані вже в 13 столітті, як правило, брали чомусь, якась така традиція була, чи що, поховали їх разом з тою долівковою плиткою.
Як виявили археологи, на місці дерев'яної церкви вже в XIV столітті була лицарська садиба.
Ми знайшли залишки рицарського будинку, от, багатющу колекцію озброєння 14 століття, арбалетні стріли, залишки доспіхів і інші шпори, підков від кінських багато. Це свідчило про те, що тут була та рицарська садиба.
Це могла бути двоповерхова вежа такого штибу підквадратного, але археологія на даній пам'ятці фіксує тільки той момент, що ця вежа, судячи з того, що ми маємо дуже багато таких вугільних прошарків, попелу маємо багато спеченої глини, це означає, що ця вежа згоріла.
На місці Малого городища у Буську археологи знайшли більше 4 тисяч артефактів. Цього року колекція археологічних знахідок поповнилася кількома сотнями керамічних плиток, церковними цвяхами і двома металевими ключами, а ще 12 наконечниками стріл арбалета, жіночою прикрасою, срібним скроневим кільцем, наконечниками стріл лука із рогу.
Розкопки ще тривають. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.